Раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався на мій канал, то хто не підписався, підпишіться. І будемо спілкуватися на різні літні теми, які вас цікавлять. Сьогодні тему якусь для вас знайду, поспілкуємося і так і пройде в нас час. Ну, я думаю, поки в мене є час, то я виходжу в стрім, бо сьогодні, ну, я думаю, о 3-й, о 15-й я не буду виходити, бо там у нас що буде. То поки є час, я вийшов в стрім, поспілкуємося, а тоді вже там колись ще я вийду. Так що ось так. Заходьте, приєднуйтеся, пишіть, мені приємно з кожним спілкуватися. Хто заходить до мене на стрім, я дякую вам. Я вам дякую всім, хто до мене заходить, підтримує, дякую. Так що ось так, друзі, приєднуйтеся до спілкування. Так, приєднуємося, друзі, приєднуємося.
Приєднуємося і будемо спілкуватися. День Ангела, 27 червня. Кого та як вітати з іменинами? Зараз я вам і почитаю, якраз і тема буде в нас для нашого стріму. Хто святкує? Так, закрийте. Хто святкує День Ангела 27 червня? 27 червня 2025 року привітайте з іменинами Василя, Гаврила, Давида, Дениса, Павла, Віру. Василь, давньогрецьке походження, означає цар, в дитинстві добрий, життєрадісний, в дорослому віці стає врівноваженим, допитливим. Гаврило. Давньогрецьке ім'я перекладається як Бог, моя сила, в дитинстві досить замкнута дитина, в дорослому віці стає комунікабельним, відрізняється ораторськими здібностями. Давід, давньогрецьке коріння тлумачиться як улюбленець Бога в дитинстві, незворушний, врівноважений, в дорослому віці стає прагматичним, веселим. Недоразвитый, что ли? Так, добре, я вас зрозумів. Так, а що читав? А, стає прагматичним, веселим. Денис. Давньогрецьке походження означає присвячений Діонісу, в дитинстві енергійний, рухливий, в дорослому віці стає цілеспрямованим, працьовитим. Павло. Павло, латинське ім'я перекладається як молодший в дитинстві, чуйний, здатний до співчуття, в дорослому віці стає добрим, надійним. Віра. Давньогрецьке коріння тлумачиться як вірна в дитинстві, розсудлива, завжди каже правду. В дорослому віці стає організованою, здібною. День Ангела, душевні привітання в просі.
Вітаю з Днем Ангела! Нехай твій небесний охоронець завжди оберігає тебе на життєвих шляхах, наповнює душу світлом і силою, а серце теплом і добротою. Бажаю щасливих днів, міцного здоров'я та здійснення найпозитивніших мрій. З Днем Ангела щиро вітаю, нехай твій ангел-охоронець завжди буде поруч, допомагаючи у важкі моменти та підтримуючи всіх починаннях. Та підтримує, бажаю миру. Так, зараз хвилину. Так, а що я читав? Ага. Та підтримуючи всіх починаннях, бажаю миру в душі, радості у серці і благополуччя в кожному дні. Олеся, ставимо лайки, да, ставте там. Від щирого серця вітаю з Днем Ангела. Нехай твій небесний покровитель оберігає тебе від негараздів, наповнює життя світлом і дарує невичерпну віру. Надежда Вільхова, привіт вам, привіт, Надежда Вільхова, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку, дякую. Ну і дарує так, тебе оберігає тебе від негараздів, наповнює життя світлом і дарує невичерпну віру у власні сили. Будь здоровий, щасливий і завжди оточений любов'ю. Вітаю з Днем Ангела, нехай кожен день буде наповнений теплом, гармонією та радістю. Ангел-охоронець пильно стежить за твоїм добробутом і благополуччям. Бажаю, щоб життя дарувало лише світлі моменти, яскраві події.
Надежда Вільхова, привет из Молдавии, лайчик поставила за номером 5. Всем желаю крепкого здоровья, мира, счастья и добра. Дякую, Надежда Вільхова, дякую, дякую, що прийшли підтримати. Світлана Петухова, привіт вам, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Далі тема в нас така тема, ну, День ангела в кого зараз. Хвилину ще шукаю тему. Так, наша більність, так, людина дати. Так. Далі, далі шукаю, ставте лайки, будь ласка. А ми поговоримо ще про таке свято, як Івана Купала, так? Івана Купала. Ми ще цю тему обговоримо з вами, так що приєднуйтеся. Валентин з Заселяни, привіт, як справи, добре, як у вас, пишіть. Так. Сьогодні, 24 червня, в Україні святкують Івана Купала. Це одне з найзагадковіших свят року, яке зародилося ще за часів язичництва. З нагоди Івана Купала підготував вітання. Зараз. Привітання зі святом Івана Купала 2025. Картинки і вірші. Зі святом Івана Купала! Нехай цей день принесе вам радість, гармонію та добробут. Бажаю, щоб усі ваші бажання збулися, а вогнище Івана Купала зігрівало серце і душу. Зі святом Івана Купала! Нехай цей магічний день наповнить твоє життя гармонією та світлом. Вітаю тебе, щоб всі твої мрії здійснилися, а здоров'я та радість супроводжували тебе кожного дня.
Зі святом Купала, магічна пора, нехай буде доля світла, ясна, здоров'я міцного і щастя без краю, і радості кожній миті бажаю. Ніч Купала час чарівний, хай він буде щасливий. Здоров'я, кохання, удачі, нехай все буде у вашій владі. Вітаю з Іваном Купала. Бажаю, щоб цей чарівний день наповнив ваше життя магією та світлом. Нехай здоров'я, щастя та кохання завжди будуть вашими вірними спутниками, а всі ваші мрії здійсняться. Вітаю з Івана Купала. Нехай вогні цього чарівного дня принесуть вам тепло і світло, а магічна ніч подарує спокій, гармонію. Зичу вам здоров'я, радості та любові, рідних та близьких, щоб всі біди оминали. Вітаю, добрий день і вам, дякую, що прийшли підтримати, дякую. Зі святом Івана Купала. Івана Купала свято чудове, вогнище палке, таємне, казкове, хай щастя та радість вас обіймають, і мрії ваші враз оживають. Зі святом Купала, вітаю щиро, бажаю. Так, бажаю здоров'я, добра і миру, нехай магія ночі серце зігріває. І доля щаслива вас обіймає. Так, далі, тут ми закінчили, далі дивимося. Так, потужна магнітна буря, революція астрономії. Так, китайський Нострадамус.
Так, ставимо лайки, будь ласка, ставимо, бо нема мікрофону, не можу перекрикувати всіх. І так тут звук і без мікрофону добре працює, так що ставте лайки, кому чути. Ставимо лайки. У блогера в роті пересохло від читання, треба попити щось. Так, добре, зараз відновиться, змочиться в роті там, бо воно пересихає від розмови постійної розмови. Моня, здорова, добрий день і вам дякую, що прийшли підтримати. Привіт і вам привіт. Добрий день, добрий день, добрий. Так, тут. Так, ставимо лайки, хто заходить, будь ласка, ставте. Ставте, будь ласка, лайки. Привіт, привіт, Іван, привіт. Добрий день, добрий день. Добрий. Так, ставимо активно лайки, будь ласка, ставте. Не забувайте, хто забувся поставити, то поставте. Ми десь годинку поспілкуємося та й завершимо. Привіт вам, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Як вас звати? Напишіть, будь ласка. Смайлики, добре. Прожимаємо лайки два рази по екранчику або угорі три крапочки. Там є лайки, прожимайте, добре. Ну, я легенько вам примірно покажу, ось так, два рази по екранчику, або шукаєте тут вгорі є три крапочки, натискаєте, там є лайки, лайк, лайк, дизлайк, поділитися стрімом, ну там, ну де можете, то і поділитися. Олеся, сердечка патріотичні і лайки. Дякую, Олеся, дякую. Дякую за лайки, хто не забуває, хто донатить лайки, я дуже дякую вам. Хто ставить лайки, підтримує, перший, пише коментарі, так, пише коментарі, так що Так що ставте лайчики, хто може там, ставте, поставте лайчики, підтримайте. Підтримайте. Так що ось так, друзі, ну, имею в виду, що так, а в мене йде чат чи ні, ну я гляну. Та йде чат. Зараз я скопіюю ссылку, ну, посилання на стрім, там може скину зараз у месенджер тут. Скину ще. В смысле? Так, я періодично тут скину, періодично. Ну, може, хто і зайде, щоб у мене хоч було стільки чоловік. Ставте лайки, хто забувся, поставте. Так, добре, ну що, я перейду тоді до Люби. Всім па-па. Ой.